Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. Протягом усієї ночі Україну атакують ударні дрони. Тривога досі оголошена у багатьох областях, яких саме ви зараз можете бачити на мапі. У кількох регіонах, зокрема на Київщині та Рівненщині, було чути звуки роботи П П О. Також є загроза балістики, зокрема в Дніпрі. Тож нагадую про необхідність дотримуватися правил безпеки і перебувати в укриттях. Під атакою безпілотників і Росія. Там вибухало на нафтобазі біля селища Ліски у Воронезькій області. Вдруге за останній тиждень. Тамтешня влада традиційно повідомляє про збиття всіх Б П Л А та падіння високоточних уламків. Через них, мовляв, і сталося нове займання. Не спалося й жителям Смоленська. Місцеві пишуть про щонайменше сім вибухів. Цілили найпевніше у ен пе зе «Ярцево». За іншою версією, Смоленський авіазавод. Уже після атаки кілька пабліків повідомили, у низці районів Смоленська зникли світло та вода. А до одного з будинків їдуть пожежники та автомобілі швидкої. Пізніше з'явилися і світлини авіазаводу. Один із цехів палає. Безпекова та оборонно-промислова співпраця, санкції, гарантії безпеки та євроатлантична інтеграція – це теми, які обговорювали під час зустрічі президента Володимира Зеленського зі спікером Сеймасу Литви Саулюсом Сквернялісом. Він напередодні уперше прибув до Києва після обрання на посаду. Президент подякував за надану допомогу на понад півтора мільярда євро, половина з якої – оборонна підтримка. Наразі Литва виділяє щонайменше чверть відсотка В В П на безпекові й оборонні потреби України щороку, а нещодавно передала чотири з половиною тисячі еф пі ві дронів.
Dear Speaker, you're very welcome, dear colleagues.
Також Вільнюс є одним з найбільших адвокатів України на шляху до Є С і НАТО.
Uh, thank you for your visit. That is, uh, we are thankful to, to the government, President Gitanas Nausėda.
Литовський спікер запевнив, що його держава й надалі надаватиме Україні оборонну та гуманітарну підтримку, допомагатиме з реабілітацією воїнів та відбудовою зруйнованої інфраструктури.
He's very big friend and uh, leaders. I was very, very much. We all.
Держдепартамент С Ш А очолить Марко Рубіо. Його кандидатуру одностайно підтримав американський сенат усього за кілька годин після інавгурації Дональда Трампа. Примітно, що жоден із сенаторів не висловився проти, зокрема й демократи, які тепер в опозиції до нової влади. З дві тисячі одинадцятого Рубіо представляв у Сенаті Флориду, був у складі комітетів з міжнародних відносин і розвідки.
Reliance on Russian energy, which had developed since the Iron, Tur- Iron Curtain came down, all of us believing that Russia would behave itself, which uh, turned out to be uh, very misplaced uh, view.
Також конгресмен – один із авторів закону, що забороняє президенту С Ш А одноосібно виводити країну з НАТО. А ще неодноразово критикував політику Трампа. Щоправда, в останні роки, навпаки, став його близьким союзником.
Agenda basically says this: the job of the American government is to put America. That said,
Сам новоспечений президент уже підписав кілька указів на очах у тисяч прихильників. Найперше оголосив надзвичайний стан в американській енергетиці, а це означає зелене світло для американської промисловості, зокрема видобутку викопного палива. Уже невдовзі обсяги виробництва нафти та газу зростатимуть. Також відновлять ті енергетичні проєкти, які адміністрація Джо Байдена заблокувала. Режим надзвичайного стану діятиме і на південному кордоні. Між США та Мексикою відновлять будівництво стіни, а для мігрантів запровадять суворіші правила для отримання віз. А ще Трамп помилував засуджених за штурм Капітолію шостого січня дві тисячі двадцять першого. Тоді, нагадаю, вироки отримали майже півтори тисячі людей. У вступній промові президент майже не згадував про міжнародну політику. Натомість із овального кабінету заявив, на Путіна чекають проблеми, якщо той його не слухатиметься.
Володимир Зеленський хоче укласти мирну угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Може і ні, я не в курсі. Та йому би варто це зробити. Я вважаю, він руйнує Росію тим, що не прагне до мирної угоди. На мою думку, в Росії будуть величезні проблеми.
Сполучені Штати вийдуть із кліматичної угоди. Відповідний указ новопризначений президент Дональд Трамп підписав у перші години своєї каденції. До слова, це відбувається вже вдруге за його ініціативи. Уперше Трамп зробив таке у дві тисячі сімнадцятому під час свого першого терміну. За чотири роки Джо Байден скасував це рішення у перший день свого президентства. За офіційною процедурою країна покине угоду за рік. Нагадаю, Паризька угода – це міжнародний пакт, у якому прописані заходи протидії глобальному потеплінню, а саме зменшення викидів парникових газів. Поза договором, підписаним десять років тому, залишилися лічені країни, як от Іран, Ємен та Лівія. Трамп вже планує розширити видобуток викопного палива, натомість інвестиції у зелену енергетику та чисті технології скоротити. Панамський канал залишатиметься під контролем Панами, таке заявив президент країни Хосе Рауль Муліно у відповідь на зазіхання американського президента Дональда Трампа. Той ще до вступу на посаду говорив про наміри повернути контроль над протокою, яку, на його думку, експлуатує Китай.
Queremos de, de manifestarle de manera clara al mundo que Panamá está con usted.
Це не відповідає дійсності, наголосив нині панамський лідер. Мовляв, у світі немає країни, яка би втручалася у роботу каналу. Також додав, протоку, що з'єднує Атлантичний і Тихий океани, нікому і ніколи не передавали в концесію. Тож і доступу до місцевих ресурсів ні в кого, окрім Панами, немає. Черкаські археологи досліджують узбережжя Дніпра поблизу обласного центру. Це територія, де колись розміщувалося одне з найдавніших поселень білогрудівської культури, якому більше трьох тисяч років. Коли у зимовий період у водосховищі спускають воду, там знаходять чимало артефактів різних періодів. Як відбуваються роботи, показали і нашій знімальній групі.
Прохолодного зимового ранку на узбережжі Дніпра лише поодинокі перехожі, серед яких і археологи. Прийшли сюди шукати артефакти.
Оцей весь схил, його, який зараз відкритий, на даний момент на всій цій території є матеріали білогрудівської культури. От зрідка трапляються й деякі інші.
Неподалік Черкас, на території острова Стрілка, згадки про давні поселення лежать буквально на поверхні, кажуть археологи. Узбережжя, як відходить вода, геть усіяне черепками посуду наших пращурів.
Це фрагмент вінчика розписної обідньої миски. Ну, це вісімнадцяте, можливо, кінець сімнадцятого століття. Уже точніше ми визначимо в кабінетних умовах.
Територія біля Дніпра завжди була місцем розміщення багатьох поселень різних історичних періодів. Та в середині минулого сторіччя, після затоплення частини тутешніх земель водами штучного водосховища, проводити археологічне дослідження вже було неможливо. Розмитий культурний шар одного з найдавніших праслов'янських періодів, якому понад три тисячі років, виявили тільки після масштабного спуску води у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Відтоді, у зимовий період, коли річка відходить від берегів, археологи знову беруться за обстеження узбережних ділянок.
Ми таким чином розширюємо наші знання про різні епохи середньої Наддніпрянщини. В цілому ми займаємося ось таким спостереженням. Рано чи пізно цього всього не стане, на жаль. А так воно залишиться в фондах музеїв, в науковій літературі, в базах даних.
Близько половини знахідок – справжні артефакти періоду білогрудівської культури, адже саме їхнє поселення було на цій території. Проте трапляються і речі інших часів.
Це ось культура багатоваликої кераміки, так звана. Це е, трошки давніше, на кілька століть, ніж решта.
Цінні знахідки науковці згодом очистять, опишуть і за можливості з окремих фрагментів складуть предмети давнього побуту. Побачити такі можна у музеї Середньої Наддніпрянщини у Черкасах.
Не завжди так гарно вдається. Є посудини, які ми збираємо по кілька років. Ось, наприклад, як оцей горщик кілька років збирався. А є в нас взагалі одна посудина, на яку пішло одинадцять років.
У цьому музеї, кажуть археологи, представлено лише два відсотки знайдених експонатів. Траплялися і вкрай рідкісні екземпляри.
Дивлюся, щось таке коричневе стирчить із пісочку. Витягую ціленький хребець з того носорога.
От, ось оцей зубик маленький е, е, мамонтенятки.
Загалом з вісімдесятих років ці археологи описали сімнадцять тисяч артефактів, а ще двадцять тисяч чекають своєї черги. Допоки рівень води не піднявся, науковці продовжують досліджувати узбережжя Дніпра, а вже влітку працюватимуть над розкопками на інших ділянках. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі слово Олексію Фадєєву. Він продовжить єдиний марафон, а ми з вами побачимося вже за двадцять хвилин.
Дякую, колего. Будемо говорити протягом наступної півгодини про, ну, звісно, про інаугурацію Трампа. У нас там була своя людина, і її ми почуємо в ефірі.